Добрий день, мене звати Олександр. В цьому відео ми поговоримо про лінії другого порядку. Так ось, канонічним рівнянням лінії другого порядку є такий вираз. Допустимо, там a1x плюс a2xy плюс a3 x квадрат, y квадрат плюс a4y плюс а5 рівно нулю. Тут а і t, коли і рівно від одинички до 5, це коефіцієнти. Коефіцієнти. Просто довільні числа, які нам потрібно. Це стандартне рівняння, яке може бути досить таки некрасивим, може бути красивим, яке зводиться простим шляхом, але в більшості випадків ви будете розглядати це далі на лінійній алгебрі. І того, для того, щоб звести таке рівняння другого порядку до якогось стандартного, де у нас там буде одна з фігур, про які ми будемо говорити далі, треба буде дуже помучитися з канонічною формою. Так ось, лінії другого порядку є деякі фігури. Першою буде еліпс. Еліпс або коло. Так ось, перше, що ми говоримо, це еліпс. Взагалі, за визначенням, еліпс – це геометричне місце точок, а сума відстаней від яких до двох даних точок рівна. Тобто, що я маю сказати? Еліпс, у мене є система координат, вона декартова, поки що декартова, можна використовувати полярну. X, Y і того є якісь дві фіксовані точки, фокус 1 і фокус 2. Ну і, допустимо, я намалюю зараз щось отаке, не факт, що це ідеальний буде еліпс відносно моїх фокусів, але будемо на це зважати. У нас є таке поняття, як одна піввісь, А, ну, точніше при Y буде B, і інша піввісь А. Так ось, тут вважається, що А більша піввісь, Б менша піввісь. Координати фокусів ми знаємо. Тобто нехай F1 має координати якесь там число c0, тобто 0, адже лежить на осі абсцис, F2 має координати мінус c0. Так ось, як ми завжди це робимо на лінійній алгебрі, для того, аби задати геометричне місце точок, яким є поки що еліпс, нам має виконуватись, власне, умова зазначення, що сума відстаней від двох точок, від двох даних точок стала. Так ось, я кажу, що нехай в мене десь тут існує ще точка М з координатами x, y.
Я не знаю, які вони, але існує. І того, за визначенням, сума відстаней від фокусів до точки М завжди буде стале число. Давайте це запишемо. Щоб записати, нам треба вектор. Нехай я задам вектор такий f2m і f1m, тобто два вектора. Звідки слідує, що з умови, тобто f2m плюс f1m рівна константа, якесь там число, константа. І давайте цю константу ми переназначимо спеціально ось таким чином через якийсь вираз по типу 2а. На вектори ми маємо почепити модуль, звичайно, тому що ми говоримо про довжину, і того ось так. Що далі? Давайте прорахуємо кожен з цих векторів. Зважаючи на те, що ось є координати, ми можемо прописати, що модуль вектора f2m, що ми робимо? Від кінця віднімаємо початок, x плюс c, x плюс c, перший вектор, y мінус 0, x плюс c, y. Ось це перший вектор, від якого треба взяти модуль, плюс другий. Від кінця початок x мінус c плюс y мінус 0. Власне, ось наш вектор. Знову ж, отут має бути крапка з комою. І того, це наш другий вектор. І довжина цих двох векторів рівно 2а. Давайте тепер пропишемо, що таке довжина вектора. Це його модуль або ж корінь квадратний теореми Піфагора x плюс c в квадраті плюс y в квадраті плюс довжина другого вектора x мінус c в квадраті плюс y в квадраті знову ж дорівнює якийсь вираз 2а. Далі, як ми можемо розв'язати таке рівняння? Тобто тут уже ми бачимо x, y, дві змінні, c та a якісь числа. Давайте це розв'язувати. Стандартно ірраціональне рівняння 10 клас ми маємо з одного боку лишити один вираз, з іншого боку щось інше. Тобто з одного боку має бути корінь. Я пишу корінь x плюс c до квадрату плюс y до квадрату дорівнює 2а мінус корінь x мінус c до квадрату плюс y квадрат. Окей, що я можу зробити далі? Власне, піднести до квадрату ліву та праву частину. Підношу до квадрату, отримую x плюс c квадрат плюс y квадрат дорівнює. Розкриваю формулу 4а квадрат мінус 4а корінь x плюс c квадрат плюс y квадрат. І плюс x мінус c, тільки тут, да, справді мав бути мінус c, x мінус c до квадрату плюс y до квадрату.
Перший момент є. Трошки спростили. А далі нам, власне, треба буде далі спрощувати. І того, що я бачу, y квадрат тут, y квадрат тут, і все, його немає. А далі ми розкриємо ось ці дужки. Якщо їх розкрити, то що ми отримуємо? Х квадрат плюс 2c плюс х квадрат дорівнює 4а квадрат мінус 4а корінь х мінус c квадрат плюс y квадрат плюс х квадрат мінус 2c плюс c квадрат. Власне, тепер що ми бачимо? Отут, прошу вибачення, мало бути c квадрат. І того, що ми бачимо, c квадрат, c квадрат, х квадрат, х квадрат. Багато що поскорочувалось. Далі знову ж переносимо все в один бік, так, аби з одного боку був лише корінь. Тож корінь ліворуч має наступний вираз. 4а корінь х мінус c до квадрату плюс y до квадрату дорівнює, лишається 4а квадрат, 4а квадрат мінус 2c, я переніс ще 2c мінус 4c. Далі я можу на 4 скоротити, тобто скоротити повсюду на 4. І можу розділити на а корінь х мінус c до квадрату плюс y до квадрату дорівнює а квадрат мінус c ділено на а. Ось такий вираз у мене виходить. Далі знову ж підносимо все до квадрату. Підносимо ліву та праву частину до квадрату. І того я отримую вираз наступний. Х мінус c до квадрату плюс y до квадрату рівно а квадрат мінус c ділить на а квадрат в чисельнику квадрат. Поки що для нас це не так важливо, поки що просто число і на тому все. Поки що не беремо до уваги, що це таке. Далі розкриваємо дужки тут, х мінус c плюс y квадрат, і т.д. і т.п. Чи варто нам його зараз розкривати? Давайте думати. Насправді ми можемо тепер перенести систему координат, трошки зробити по-іншому. Я скажу, нехай таке перетворення, тобто заміна. Нехай y рівно y, з y нічого не змінилось, а x мінус c рівно, тут я поставлю штришки, тобто старий y це новий y штрих, x мінус c рівно x штрих. І що в цьому випадку зміниться? Ось на така підстановка я отримую рівняння x штрих плюс y, ну, x штрих квадрат, x, y штрих квадрат, не плутайте з похідною, це просто заміна системи координат. Дорівнює якийсь там вираз. А квадрат мінус c до квадрату ділить на а квадрат.
Що тепер, що це означає? Я скажу, що нехай тепер знову ж заміна, я переведу це в нормальні змінні, і того оцю штуку представлю як суму чогось, ну, тобто суму чисел, а для того, аби не мучитись, після заміни я можу отримати типу такий вираз, що оця буде рівна, оця вся штука після деяких спрощень можна звести до такого вигляду. Після знову ж зворотних замін т.д. і т.п. Х квадрат на а квадрат плюс y квадрат ділити на b квадрат рівно одиниці. Так ось, ось оце рівняння має назву канонічне рівняння еліпса. Канонічне рівняння еліпса. Рівняння еліпса. Тут взагалі є ще і параметричне рівняння еліпса по типу x рівно а косинус t, y рівно b синус t. Можете перевірити, це справді так. І того еліпс, як ми говорили, це ось тут. Це геометричне місце точок. Сума відстаней від двох із них до фіксованої рівна завжди. Є геометрична властивість еліпса, тобто будь-який промінь, який виходить з одного фокуса, після відбиття попадає в інший фокус. Це виконується завжди. Як би там воно не йшло. Окей, дякую. Перша лінія другого порядку розібрана. Сподіваюсь, вам зрозуміло. Якщо є запитання, ставте.